Всім привіт! Дійшов знову до фасування чаю. Ніколи вам не показував, як я його фасую. Зараз якраз такий зимовий вечір, невеличке замовлення. Отримав по декілька баночок чаю. Це в мене є такий клієнт, який вже третій рік замовляє його потрошки. Фасую квіти ехінацеї пурпурової. Сюди десь біля 35-40 квіточок влазиться. От вони всі зібрані вручну, висушені. І такий це буде чай ехінацеєвий. Також є м'ятний чай, вже нафасував. Тут більше як 30 чашок чаю. Ну, я написав, щоб 30. Дехто більше сипе, дехто менше, в середньому 30 виходить чаю. Чай збірний трав'яний. Сюди входить основа іде м'ята перцева, 5 сортів різних. Сюди йде також ісоп лікарський, лофант анісовий є трошки. Квіти йде лаванди і чебрець. Такий смак дуже полюбляють дівчата, жінки. Йде. Також чебрецевий чай фасую. Чебрецевий, він йде чистий чебрець. Дуже полюбляють чоловіки. Такі 200 грамові баночки фасую. Цей 210 мл баночка йде. Просто набагато ширша баночка, для того, щоб легше фасувати, бо ехінацея квіти, коли висихають, вони такі колючі стають. Цей етикетки розклав, щоб передивитися, яких вистачає. В таких боксах воно зберігається. І розфасовую. Всей збір трав цьогорічний, ну, вже минулорічний, 24-го року. Іде. Всі трави свіжі, висушені, зібрані всі вручну. І хто хоче чаю пити, можете навіть замовляти. Номер телефону, хто додивився до кінця, є, новою поштою відсилаю, Укрпоштою також відсилаю.
Будемо зі мною в цьому році розширювати площу посіву цих культур. Буду показувати, як я їх сію, висіваю. Перейшов вже на касети. Непрямий посів, бо дуже важко з бур'янами боротися, а в касети, потім висадка йде на поле. Всім гарного дня. Основне в цьому чаю — це здоров'я. Якщо хтось захворів, замовляйте всі простудні захворювання, імунозміцнюючі, от ехінацея. І будьте всі здорові. Всім гарного дня і до побачення.